Так, все, можна.
Сьогодні у нас в бібліотеці були відкриті літературні читання. Організували організатор наше об'єднання «Планета наступного слова». Проект наш називається «Літературна весна». Це назва така не тільки тому, що читання наше відбувається весною. Література, як і природа, потребує оновлення, і саме от нове покоління в літературі з'являється в Івано-Франківську. І тому ми зробили такі відкриті читання для ось цього нового покоління. От я був присутній якось на одній такій мистецькій тусовці, де постмодерністи говорили про те, що немає покоління наступного, що от є постмодернізм, а після нього нічого не відбулося. Так от сьогоднішні наші, наші читання говорять про те, що є це нове покоління, воно гуртується десь навколо нашого об'єднання, навколо планети наступного слова, і от саме заради цього відбулися ці наші читання. Прошу, Саша, скажи ти.
Ну так, дійсно, ми хочемо навколо себе згуртовувати творчих молодих людей. Ну, не тільки молодих в роках, а й душею. Ми тут як казали, що є навіть бабусі, хоч ти би не сказав, що, що тут дійсно бабусі.
Люди різного віку, так. Ні, ну бабусь я тут не видів.
Ну, я, я тобі потім скажу, просто таке, жінки не люблять, коли казати про вік. Насправді тут усі молоді душею і всі готові якось з нами співпрацювати. Всі читали свої такі якісь, ну, хтось навіть якщо не було е, пори року весни, то все одно ніби щось старалися щось своє, е, таке, що початківці є, що в творчості, а це вже їхня особиста весна.
Так.
Е, і так що будемо разом творити таку весну, об'єднувати молодих людей, творити нове літературне покоління.
Так, це, це цікаво. Це як нові світи, якісь нові творчі світи, які з'являються.
Так.
От, і от це ми тут побачили от, і продемонстрували. Так.
Несе, несемо весну в літературу, оновлюємо літературу.
Так.